Консультації з різних питань. Якщо у вас ви хочете, щоб я відповів вам на багато ваших запитань, це коштує розгорнута юридична консультація тисячу гривень. Але ви отримуєте професійну юридичну консультацію, про яку вам не скаже ані адвокат, ані жоден юрист. Тому що вони зацікавлені, щоб ви не знали правди, такою, як вона є. Я кажу те, що навіть нема насправді, а воно є. Про що не кажуть юристи і адвокати. Звертайся. Я можу підказати нестандартне вирішення питань ваших стосовно ваших юридичних питань і проблем в правовому і неправовому руслі. Консультую з цих питань. Як юрист з досвідом роботи більше ніж десять років. Звертайся, тобі це треба вже зараз.